Ми приїхали до наших друзів до 54-го розвідбату для того, щоб їм передати нові сучасні Starlink Mini для того, щоб успішно виконувати бойові завдання конкретно зараз на Курському напрямку. Хочу передати слово нашому другу, бойовому єноту, щоб він коротко дав характеристику, що це і для чого воно потрібно.
Друзі, добрий день. Ми дуже вдячні благодійному фонду NewTimeforUkraine за дуже значний подарунок. Це маленькі Starlink Mini, які ми можемо використовувати в зоні бойових дій. Вони кріпляться як на автомобіль, так і можна встановлювати їх в окопах, в бліндажах і так далі. Дуже зручний, нічого зайвого немає, модем уже встроєний. Тобто за це ми дуже вдячні, і це допоможе нам виконувати наші бойові задачі. Це дійсно хороший, гарний подарунок для нашого підрозділу. Ми ще раз дуже вдячні благодійному фонду NewTimeforUkraine і особисто Євгенію. Дякую, Женя.
Дякую, єнот, дякую.
Дякую. Донатьте на благодійний фонд NewTimeforUkraine. Дякую.